Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні ми поговоримо про космічні події на зоряному небі в квітні двадцять п'ятого року. Що ж нам приготували зірки на середину весни? Весна набирає обертів. Зірки нам радять: тримайте баланс між мріями та реальністю. І квітень може стати щасливим місяцем. Давайте ж трошки розберемося, як краще використати енергію квітня. Квітень обіцяє нам бути місяцем змін, оновлень і нових можливостей. І це період пробудження, звільнення від минулого і визначення нових векторів та переходу до активних дій. Сонце проходить по знаку Овен з двадцятого березня до дев'ятнадцятого квітня і надихає нас новими ідеями, ініціативністю, яскравістю, рішучістю, наполегливістю та завзятістю. Овен – це перша іскра, воїн, піонер, першовідкривач. Овен йде сміливо, прямими шляхами, без жодних обходів. Але часто імпульс працює швидше за думку, і все це може в нас теж проявлятися. В мінусі може проявлятися агресія, впертість, дратівливість, прискіпливість. А шостого квітня Сонце пройде гармонійний аспект до Юпітера, і це дозволить ширше подивитися на життя. Цей аспект дасть можливість розвитку, відчуття більшого задоволення від життя. Дозвольте собі більше. Нам надається можливість розширення діапазону свого особистого впливу, дослідження нових можливостей. І це чудова можливість для вивчення нового та розширення кругозору. Цей аспект пов'язаний з початком великих змін у житті і наповнить нас оптимізмом і веселою вдачею. Чекайте, що все обов'язково піде за вашим планом. Тому добре висловити намір, підбити підсумки ретроградного Меркурія, оскільки він сьомого квітня переходить в прямий рух, а шостого квітня він стаціонарний, тому не виключені в цей період якісь затримки та гальмування у справах. Тобто справи ще не починаємо, але наміри висловлюємо і складаємо плани.
Активізація вогненої енергії після переходу Нептуна в знак Овен теж на нас дуже сильно впливає. Нептун як безодня колективного несвідомого, переходячи в знак Овен, стає гарячим вулканічним озером, термальною водою, гарячим фонтаном або гейзером. А гейзер – це найточніший образ, який дає Нептун у знаку Овна. Нептун залишив безкраї води риб і зайшов в стихію вогонь. Досить витати в хмарах. Пора втілювати свої бажання душі в реальність. Нептун – це мрії, ідеали, ідеї, віра, релігія, глибини колективного несвідомого. І поки Нептун проходив по знаку риб, нам було важливо відчути єдину душу людства та синтез прожитого досвіду. Але зараз у нас починається протилежний процес, тому що це безмежний океан. І він наче розливається на маленькі краплини. І ця краплина – кожен із нас. І важливо відчути в собі цей поклик величезного океану і себе, як крапелькою його, як людства. Це, швидше за все, стане важливим завданням, і наша здатність кожного з нас нести заряд цієї віри, мрії, єдності з усіма іншими людьми – це велике завдання, коли Нептун проходить по знаку Овен. Нептун пов'язаний з молитвою, і наше завдання не ідеалізувати, а просити, молитися, особливо якщо виникають якісь проблеми. Просити показати, де ми порушили закон, тому що зараз притягуємо біль та руйнування. Та й Сатурн також увійде до Овна скоро. А далі у нас завершення ретроградної фази Меркурія і Венери. І це сприятиме закінченню гальмування по всіх життєвих областях і сприятиме початку нових процесів. І поки Меркурій ретроградний в Рибах до сьомого квітня, це дуже сприятливий час для перегляду, синтезу, висновків, але може бути туман в голові, сумніви та ментальний хаос. А з сьомого квітня, коли Меркурій розвернеться в прямий рух, шістнадцятого квітня перейде в Овен і разом з ним почне все прискорюватися. Це ніби натиснути на кнопку перемотування вперед після довгого зависання. Мозок почне включатися наповну. Якщо раніше плани буксували, а рішення давалися важко, тепер все стане кришталево ясним. Це відмінний момент, щоб втілювати ідеї, які зріли в голові, але не отримували ходу. Слова будуть точнішими, домовленості міцнішими, а співрозмовники тямущішими. Особливо це торкнеться тих, хто мав складні переговори чи конфлікти.
Зникне хаос у документах, листах та завданнях. Якщо раніше щось губилося, скасовувалося чи зависало, тепер можна без страху підписувати папери, затверджувати проекти і повертатися до активних дій. Також на дорогах буде менше затримок, поломок та непередбачуваних проблем. Якщо в ретроградний період здавалося, що ви тупцюєте на місці, тепер це буде час ривка вперед. І не бійтеся брати ініціативу до своїх рук, адже Всесвіт підтримує рішучість. До тринадцятого квітня Венера ще ретроградна, і в своєму поверненні в знаку Риби третього квітня вона з'єднується з висхідним лунним вузлом. Це доленосний момент для бажань та цінностей. Венера – це цінності, самооцінка, бажання, особисті фінанси. І варто задуматися, які бажання ведуть до еволюційного розвитку, а які до ілюзій. І запитайте себе, чи дійсно я цього хочу? Чи це скороминуща спокуса? Чи гармонійні ваші стосунки та особисті фінанси, і як вони гармонізують з вашим духовним шляхом? Творчі проекти можуть отримати несподівану підтримку долі, якщо вони відповідають вашому призначенню. В цей час добре переглянути свої пріоритети. Те, що здається зараз привабливим, може вас наблизити до призначення або, навпаки, відвести вбік. З'єднання Венери з висхідним лунним вузлом допомагає відрізнити справжні прагнення кармічних пасток. Риби посилюють глибинне розуміння, тобто довіртеся інтуїції. А тринадцятого квітня Венера виходить із ретроградної фази і починає набирати швидкість. І ще третій раз пройдеться по всім точкам, які вона проходила до цього, показуючи нам, як ми вивчили уроки ретроградності, тобто покаже результат наших переосмислень, те, як ми це переробили або передивилися. І в момент розвороту Венери настає повний місяць в Терезах, який теж символізує завершення якогось процесу. тринадцятого квітня повний місяць в Терезах поставить нам акцент на досягнення балансу та гармонії в особистих та ділових взаєминах. І це час, коли дуже важливо шукати компроміси, завершувати конфлікти та зміцнювати зв'язки. Енергія Терезів сприяє відновленню внутрішньої рівноваги та створенню краси у навколишньому світі, баланс жіночого та чоловічого.
Перша половина місяця, особливо перший тиждень, загальний фон створює аспект з'єднання висхідного лунного вузла, Сатурна, ретро Меркурія і ретро Венери в Рибах. І це глибоке поєднання змушує нас зупинитися, озирнутися і переосмислити своє життя. Це кармічні ситуації. Теми з минулого можуть повертатися, особливо в коханні, грошах, кар'єрі. Період може принести глибокі усвідомлення, переосмислення себе, своїх кордонів, мрій та бажань. До повні у нас ще є вплив коридору затемнень. Цей період має практичне продовження затемнення. Затемнення нам щось показало, розкрило. Нептун в Овні спрямовує нас, а Марс дає сили діяти. Венера з висхідним лунним вузлом допомагають скоригувати курс, а Сатурн з Ураном систематизують зміни. Затемнення задало імпульс, а планети нам будуть допомагати його реалізовувати. І на цьому фоні ми маємо прекрасну гармонійну конфігурацію бісекстиль, яка вже тривалий час нас захищає, допомагає відпускати минуле, зафіксувати зміни та активно прямувати до нового життя. І це чудовий бісекстиль між Ураном, Марсом та Сатурном. Аспект, який сплітає минуле, сьогодення та майбутнє у гармонійний візерунок. Уран – планета революції, приносить раптові ідеї та відкриття. Марс заряджає нас рішучістю, а Сатурн структурує та робить зміни стійкими. І якщо ви давно хотіли ризикнути, зробити крок у незвідане або змінити стратегію, цей період ніби створений для того, щоб рухатися вперед, але без хаосу, а з точністю, продуманістю і впевненістю. Ця конфігурація обіцяє успіх тим, хто готовий наполегливо досягати мети та щось змінювати у своєму житті. Основні зміни відбуватимуться без нашої участі, і щоб вписатися в нову реальність і зайняти в ній гідне місце, потрібно буде діяти або оперативно будувати нові плани. Аспект діє вже давно, і його вплив – це не один день. І коли вам життя зробить пропозицію, вам сумніватися не варто. Все, що ви почнете в цей період, буде мати довгостроковий ефект, тому що Марс в гармонійному аспекті з Сатурном дає силу витримки.
І на додаток до цієї приємної конфігурації Всесвіт підготував нам ще один сюрприз. І до середини квітня енергія бісекстилю значно посилюється, так як до цієї конфігурації приєднується Меркурій і ретроградна Венера. І ці планети будуть допомагати плавно впроваджувати інновації у звичайне життя, не руйнуючи, а допомагаючи. Це дуже добрий час для модернізації систем, запуску нового бізнесу, запуску довгострокових проєктів. шостого квітня між ретроградною Венерою буде трін до Марса, створюючи гармонію пристрасті та дій. Це відмінний період для побачень, романтики, переговорів, творчих проєктів та фінансових рішень. Проявляйте ініціативу в коханні, мистецтві та бізнесі. З третього по дванадцяте квітня період дуже добрий для соціальної інтеграції, особистого розвитку, професійної діяльності, тобто є гармонія між свободою і порядком. В професійній сфері це час для впровадження нових технологій або методів роботи в систему, що вже є. Майже сповні починає формуватися опозиція Марса до Плутона. Точний аспект двадцять сьомого квітня. Аспект довгостроковий, і він дає небезпечні та руйнівні ситуації, посилення військового протистояння. З вісімнадцятого квітня і до кінця місяця зовнішній фон дуже тривожний. Можливі події, які викличуть людські жертви. Опозиція між Марсом та Плутоном вже була наприкінці двадцять четвертого року, в грудні, і ми бачили в новинах багато авіакатастроф. На цьому фоні у нас працюватиме ще й чорний місяць, вибудовуючи тау-квадрат до опозиції між Марсом і Плутоном, а з іншого боку Сонце теж вибудовує тау-квадрат, виходить небезпечний великий квадрат чи великий хрест. І це період дуже високої напруги, не виключені кризові ситуації, але вони можуть стимулювати боротися, мобілізувати всі сили задля досягнення успіху. Позитивний результат буде через працю, зусилля і подолання перешкод. Якщо ми готові прийняти труднощі та випробування, то в результаті можемо отримати великі можливості і енергію. В цей період можуть посилитися воєнні дії. А дев'ятнадцятого квітня Сонце переходить у знак Телець. І цей період фокусує увагу на питаннях стабільності, практичності, зміцненню основ.
І він принесе відчуття заземленості, посилить прагнення до комфорту, безпеки та насолоди простими радощами життя. двадцять першого квітня Меркурій та Плутон пройдуть гармонійний аспект. А також буде ще аспект Венери та Сатурна, які з'єднаються в Рибах. І це буде період потужної енергії, зосередженої на глибокому усвідомленні, відповідальності та гармонії. І це сприятливий період для інтелектуальної роботи, глибокого аналізу та знаходження прихованих істин. На міжнародному рівні з'явиться можливість налагодити стратегічне спілкування. Енергії допомагають проникнути в суть складних питань, загострюють інтуїцію та посилюють здатність переконувати. Це дуже добрий період для складних переговорів, досліджень та розкриття прихованих можливостей. І якщо у вас в ретроградний Меркурій щось не виходило, то це дуже сприятливий час. двадцять сьомого квітня у нас буде молодик у Тельці, і він принесе серйозність і стабільність у сферу відносин, творчості та фінансів. Молодик буде посприяє зміцненню зобов'язань, опрацюванню емоцій та створенню гармонії у важливих для нас сферах життя. Це період для зміцнення зв'язків, вибудови довірливих стосунків та планування довгострокових проєктів. І цей молодик поєднає інтелектуальну ясність та емоційну глибину, що дозволяє як вирішувати важливі питання, так і знаходити внутрішній баланс. Тому дуже добре буде використати цей період для обдуманих дій та зміцнення основ у вашому житті. А тридцятого квітня Венера входить в знак Овен, залишаючи глибини Риб, і нагадає про давні спірні ситуації у сфері взаємовідносин та матеріальних цінностей. Венера в Овні активна, може стати складніше будувати продуктивне співробітництво, тому що кожен зосереджений на своїх бажаннях. Амазонка активно діє, і Венера буде проходити по знаку Овен, створюючи аспекти до ваших натальних планет. Тому звертайте увагу на цей період, щоб вибудовувати гармонійні відносини і контролювати емоційний фон. З іншого боку, транзит може надати впевненості зробити крок вперед, дозволяючи опиратися на міцну основу минулого, яке ми в період ретроградності опрацювали для того, щоб будувати майбутнє. Тож отакий у нас виходить квітень. Бажаю всім гармонійно пройти квітень, зробити всі висновки, підбити підсумки всіх ретроградностей.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!